Всім дай Боже здоров'ячко. Сьогодні неділенька, шістнадцяте та шістнадцяте люте. На вулиці зима. Зима згадала про свої обов'язки. Бачите, який лопатий. Не знаю, чи видно. Ні, не видно вам, певно. Пішов лопатий сніжок. А отам, якщо вам буде видно, але, певно, теж не видно. І не вмію приблизити. Там мої першоцвіти повилазили. Ой, тут буде краса. Оця вся галявина буде в першоцвітах. Вони вже повилізали, але просто що трішки погода е, підвела їх. <laughs> Вже в деяких місцях вони вже квітували. Е, а я хочу нині показати вам, знаєте що? А ви вгадайте. А не вгадаєте. А я хочу показати вам оці свої рослинки. Хочу сказати, що якби не моя любов до них, вони би всі були на гнійниці. Але вони випробували мої нерви. Саме найбільше оці. Оці це мої, хто вони мої? Котовники. Де вони є? Котовник. Самі найменші волосочки, і оці волосочки треба було перепікірувати. І поламала, і погнула. І що я з ними не витворяла? О, бачите, котовник. Де саме страшне таке, бідне, це є котовник. Одним словом, не знаю, що з того буде, чи воно піде, чи воно, як каже пані Галинка із каналу, а, з якого каналу? Ну, як телефон до рук, так Бог з, з голови розум забирає і все. Забирає і не вертає. Ви всі знаєте, про кого я, з Херсону, така наша творча людина, жіночка, паняночка. Це я про неї. Вона любить казати е, удачно чи як? Удачно пропало, <laughs> чи, чи здохло, здохло. Але я люблю ці слова її. Одним словом, так і я скажу, чи воно піде, чи воно удачно здохне. Так, оце мої люпини.
Це червоний люпин. Де він є? Вон, червоний. Тут є три оті такі стакани, то стаканища. <laughs> Певно, вони, певно, на три чвертки, тобто на сімсот п'ятдесят грам. Якщо не на літру. Ні, на літру ні, ну три чвертки то точно. Їх є тут три, тому що я ще висіяла у, у ґрунт. Надіюся, що там щось зійде. Теж червоний, а білий це оцей. Це оцей. Вон. Білий, білий. Це оце. Тут є п'ять. Ви знаєте, я їх, бачите, висаджувала по три штучки. І, певно, я загустила. Тут три, а тут взагалі чотири. І, певно, я їх загустила. Ну, не знаю, як я їх буду висаджувати. Можливо, я тоді якось їх постараюся розділити, хоч е, знаю, що вони таких маніпуляцій не люблять. Ну, але вже що є, то є. Так, а тут мої, дивіться, такі манюсінькі, манюсінькі, такі гарні, гарні, пухнасті, отакі дуже-дуже такі пухнасті котики. Це рудбекія. Вже своїми котиками вже одну або зламала, або, або просто пригнула. Це рудбекія Чері Бренді. Бачите, вона тут у мене є гарна і є негарна. Ділиться на два сорти, гарна і негарна. А тому я їх так розділила, що оця посходила, і я її перепікірувала, а оця, оцю е, скосила чорна ніжка. Потім я пішла до дівчат, пішла, побігла до дівчат. Ой, такий лопатий сніг паде, так хочеться показати. О, о, бачите. Потім я пішла в магазин до дівчат, і дівчата мені дали якоїсь хімії. У мене десь там є відео, треба його загрузити. Як називається та хімія. І вони попіднімалися, але як вони піднялися, треба було тут же їх перепікірувати. А я щось, знаєте, інколи лінь перемагає. І в той час мене лінь, лінь теж <laughs> скусила, і я їх не перепікірувала. Вже я потім, я, вони знов почали падати, я їх перепікірувала, ну тепер не знаю. Ну, знаєте, вони виглядають так, якби і нічого. Але справа в тому, що вони такі нещасні, я їх і піпкіру, піпкірувала. Піпкірувала. Е, знаєте, котрась була така жива, котрась не дуже, але я все одно їх пхала. Я їх ще підлию тим тією хімією, і, а може вони ще і підуть. Не, як каже пані Галинка, не здохнуть, <laughs> а підуть. Так, це моє чері бренді, я вам показала. А це моя також рудбеки, якщо я не помиляю. Так, не помиляюся. Барви осені. О, це така, е, той самий е, варіант. Одні поперепікірувала, господи, язик ся пльонтає. Е, одні перепікірувала вчасно, а інші за тим іншим способом. Зараз я їх ще попідливаю, добре, що я прийшла до вікна. Так. А це оце мій котовник. Ой, він мої нерви випробував того разу. Ну, але що, я дуже його хочу. Я не знаю, чи це той, що я хочу, чи не той, але нехай буде, попробую. Попробую, можливо, це і я вгадала. Це я брала в Геліусі. До речі, скажу е, про Геліус, ну, я задоволена насінням. Я задоволена, просто, знаєте, в чому е, причина? В тому причина, що м- цей досвід з вирощуванням розсади квітів в мене вперше. Я висаджувала цинії, я висаджувала чорнобривці і так жменьками понакидувала у коробку, воно там посходило. Я тоді порозсаджувала, я не, не пікірувала нічого. Ну, вони такі е, досить живі, знаєте, і з ними, коло них танцювати з бубном не треба було. І я, ну, я думала, що так буде і в моєму, в тому випадку. Ну, не так. Але вже на слідуючий раз я буду знати і буду старатися більше пильнувати. Ну, ото як, як була би я знала, що ото знову буде падати, я була би його перепікірувала. Ну, але я кажу, це все мій урок. Тут гацанія, газанія, не знаю, на, на упаковці писало гацанія, це теж із е, Геліуса. Е, ну, бачите, теж так, котрась гірша, котрась краща. Е, тут е, моя, що тут моє? Шапка руфле, це ромашечка, так само вона попадала, оце я її попіднімала і підлила, вона піднялася і, ну, я кажу, це не з Геліуса, це від Надежда Коваль в Фейсбуці.
Отакі мої вис-, висадки. Ще е, трошечки згадала отой патик. Бачите, це в мене песики бігають, бо у моєї сусідки є дві дівчинки. І хочуть, дуже хочуть заміж. І песики до мене лізуть, сусідка обгородила себе, а я з одної сторони ще не обгородила. І вони туди знайшли лазейку і лазяють. І мені поламали гортензію. Відламали, ну що казати, відламали один отакий пагін. А я побачила е, в Олечки, пані Олечки на каналі Кучерявий сад, що вона обрізала і ставила е, водичку, а потім буде живцювати. І я думаю, а чого мені? Я вже викинула була в тачку, а потім думаю, ні, а чого мені викидувати? Я попробую. І дійсно попробую. Бо літом все-таки перший е, мій, е, так сказати, перша моя спроба була невдалою, а друга я заживцювала. І я навесні, якщо вони виживуть, я вам покажу. І я покажу, де я їх зберігаю. Ну, так що я вже теж знаю, що, де і як робити, і буду пробувати. Якщо мене не обманула <clears throat> продавець, то має бути, як вона називається, Ваніла Фрейс. Так, не звертайте увагу на мій підвіконник, бо я бризкаю з пульверизатора, і воно роз, роз, розскакується, чи як сказати, <laughs> розбризкується по підвіконнику, і воно, знаєте, отаке трошечки. О, вже сонце, вже сонечко у нас. О. Оце така зима. Зима забула за свої обов'язки, це точно. І зроби її, що хочеш. Отак трішки припоросить, ну то воно не страшне, але земля, знаєте, мороз, земля суха і так, і ще й цю вологу мороз витягає. Вологи треба на землю. От такі мої е, красунчики, люпинчики. Бачите. Ну, з люпином я задоволена. Можна сказати, зійшов весь. Стопроцентово. Ну, а отут я кажу, моя була помилка. Ну, добренько, мої дорогесенькі. Бувайте здорові, всім миру, злагоди і добра. І від мого сердечка щире вам па-па, па-па.